Дешево і зручно. Якщо ви їдете відпочивати великою компанією разом зі своїми харчами, на базі відпочинку без додаткових послуг вам доведеться заплатити всього 20 гривень з особи.
Озера безкоштовно.
А вилов риби?
50 гривень рибалка коштує добу.
Незалежно від кількості.
Незалежно від кількості, незалежно від того, що впіймали.
Така цінова політика більшості відпочинкових баз Львівщини.
Часто не тільки святкуємо щось, просто на вихідних чи серед тижня заїжджаємо з друзями. Ну, тут порівняно з недалеко від Львова і, ну, подобається тут відпочивати.
Можна поплавати, половити рибу.
Футбол пограти.
Так.
Сюди переважно їдуть зі своїми продуктами, платять лише за альтанку від 70 гривень. За окрему плату можна пограти у теніс та повправлятися на канатній дорозі. На озері Наварія можна купатися безкоштовно. Пляж тут поріс травою, вода не надто чиста, але відвідувачів не бракує.
Як погода, кожен раз приїжджають. А в вихідні то дуже багато людей. Купаються, ну, відпочивають, музику собі слухають, я знаю, віддихають, загорають.
Плавати заборонено на базі відпочинку «Сокіл» у Рудатичах, однак тут теж можна порибалити за 60 гривень на день. Загалом на Львівщині можна відпочити біля 55 водойм, однак купатися можна лише у 23. Найближчі до Львова озера у Винниках та Брюховичах.